На вулиці квітень місяць, а значить, кампанія зі щорічного подання декларації про майновий стан і доходи виходить на фінішну пряму. І сьогоднішнє відео про один із випадків, коли таку декларацію слід подавати. Воно буде інформативним тому, хто вже має свою компанію за кордоном, або хоча б частку в корпоративних правах чи певну кількість акцій, а також тому, хто розглядає для себе таку можливість. Мова піде про отримання дивідендів від своїх іноземних компаній. І я розгляну питання, чи треба подавати декларацію в Україні за дивіденди, отримані від компаній за кордоном. І чи потрібно ще і в Україні сплачувати якісь податки і в яких розмірах. А принагідно нагадаю, що ви на каналі Столичної правової групи, де ми із задоволенням ділимося експертизою і досвідом по юридичним аспектам ведення бізнесу. Тож, якщо такий контент для вас, підписуйтесь на канал, а я починаю. Відразу пара коротких посилань на норми податкового кодексу і попередній загальний висновок. Кодексом передбачено, що об'єктом оподаткування резидента є іноземні доходи, отримані з джерел за межами України. А дохід, отриманий із джерел за межами України, це у тому числі і дивіденди за акціями чи корпоративними правами, нараховані нерезидентами. Тож дивіденди, отримані фізичною особою резидентом від нерезидента, є об'єктом оподаткування військовим збором за ставкою півтора відсотки і податком на доходи фізичних осіб П Д Ф О за ставкою дев'ять відсотків. Але треба розуміти, що і в країні, де зареєстрована ваша іноземна компанія, під час виплати дивідендів, як правило, утримуються податки і вони перераховуються в місцевий бюджет. І якщо компанія не резидент виконала свої обов'язки як податковий агент і утримала з вас податки на дивіденди, а з країною, де зареєстрована така компанія, Україна має двосторонню конвенцію про уникнення подвійного оподаткування, то ви можете скористатися положеннями податкового кодексу, які дають вам можливість зменшити суму П Д Ф О на суму податків, сплачених за кордоном, і визначити суму такого зменшення у річній податковій декларації. На сьогодні Україна має укладені конвенції про уникнення подвійного оподаткування із сімдесятью одною країною світу. І у частині оподаткування дивідендів ці угоди дещо відрізняються. В залежності від того, яка доля резидента України в статутному капіталі компанії нерезидента, ставка оподаткування дивідендів в таких країнах для резидентів України може бути п'ять, десять або п'ятнадцять відсотків.
Тому якщо, наприклад, у Республіці Кіпр вам виплатили дивіденди і згідно конвенції про уникнення подвійного оподаткування утримали п'ять відсотків податку, в Україні ви повинні будете доплатити лише чотири відсотки. Тобто дев'ять відсотків в Україні мінус п'ять відсотків, які вже сплачені на Кіпрі. Інша ситуація може бути, коли, наприклад, у США вам виплатили дивіденди і згідно конвенції утримали п'ятнадцять відсотків податку. Що тут матимемо? В Україні вже не треба буде доплачувати Пе Де Фе О, але відшкодувати в Україні надміру сплачений в США податок, на жаль, не вдасться. У деяких країнах, наприклад в Естонії, при певних умовах виплата дивідендів взагалі звільняється від оподаткування. Тоді дев'ять відсотків Пе Де Фе О ви платите лише в Україні. Для того, щоб ви мали можливість в Україні зарахувати сплачені податки за кордоном, разом із декларацією про майновий стан та доходи треба подати до української податкової дві довідки. Довідку від податкових органів іноземної країни, яка підтверджує, що компанія, яка виплатила дивіденди, є податковим резидентом цієї країни, а також довідку з інформацією про податки, сплачені в цій країні, і об'єкт такого оподаткування. А вам, в свою чергу, перед виплатою дивідендів треба буде надати своїй іноземній компанії довідку про податкове резидентство України, щоб компанія мала обґрунтування застосувати понижену ставку податку на дивіденди згідно Конвенції про уникнення подвійного оподаткування. І, само собою, ці документи мають бути легалізовані відповідно до положень тих же конвенцій. Але звертаю увагу, всі ці взаємозарахування стосуються лише Пе Де Фе О і не стосуються військового збору півтора відсотки. Він сплачується у будь-якому випадку. Саме тому декларацію про майновий стан у випадку отримання дивідендів за кордоном нема можливості не подати. У декларації у рядку десять десять зазначаємо дохід, у нашому випадку суму дивідендів у гривні, згідно курсу гривні до валюти виплати, встановленого ен бе у на дату виплати. У цьому ж рядку у клітинках шість і сім розраховуємо Пе Де Фе О і військовий збір. А якщо ви маєте право на зменшення суми Пе Де Фе О на суму податків, сплачених за кордоном, то така сума зазначається у рядку вісімнадцять е, декларацій. І потім виходимо на загальну суму по Пе Де Фе О і військовому збору. А в одному із наступних відео розповім, яка відповідальність передбачена за неподання щорічної податкової декларації про майновий стан і несплату податків, в тому числі Пе Де Фе О і військового збору з дивідендів від нерезидента. Тож прошу лайк цьому відео, і якщо контент є для вас інформативним, пропоную підписатися на канал. До зустрічі в YouTube.